Доброго зимового дня, маленькі чомучки! Вітаю вас на своєму занятті. Ми сьогодні з вами прогуляємось по зимовому лісі. А зараз послухайте загадку. Все пухнастим снігом вкрите. Луки, річка, гай, дома. Довговухий зайко сірий обернувся зайцем білим. Перестав ведмідь ревіть, бо у сплячку впав ведмідь. Хто нам скаже? Хто це знає? А коли все це буває? Діти, коли ведмедик лягає спати? Влітку чи взимку? Так, взимку. Діти, я пропоную вам вирушити до зимового лісу. Ой, подивіться, це ж маленьке більченя. А що трапилось? Воно плаче. Більченя загубилося. Він загубив свій будиночок. Діти, давайте допоможемо більченятові відшукати будиночок і пограємо у гру «Знайди будиночок». У кожної тварини в лісі є будиночок. Вам завдання. Треба назвати тварину або пташку та її будиночок. Хто це? Ведмідь. Як називається його будиночок? Лігва. Повторюйте, кажіть, лігва. А це хто? Це, діти, їжачок. Він взимку спить, ховається під листочком, вириває собі нору під корінцями. Хто це? Це польова мишка. Мишка риє собі маленьку нірку. Хто це? Лисиця. Де живе лисиця? В норі, тільки в великій. А як у зайчика називається будиночок? Так, діти, у зайчика нема будиночка, він ховається в снігу під гілочками. А хто це? Так, це мураха. Вона ховається у своєму мурашнику.
Як звати цю пташку? Сорока. Як називається її будиночок? Гніздо. Повторюйте, гніздо. А це хто? Барсук. Барсук риє собі велику нору. А ось і білочка. А білочка де живе? Так, діти, білочка живе в дуплі. Ось ми і знайшли для білочки будиночок. Більченя знайшло свою маму, білку. А якого кольору білки? Сірі. Діти, влітку білочки руді, а взимку хутро міняється, стає теплим та сіреньким. А хвостик який у білочки? Хвостик, діти, великий. Він допомагає білочці стрибати з гілочку на гілочку і не падати. Він відкривається, розпушується, як парашутик. Діти, а які у білочки вушка? А що є на вушках? Діти, у білочки вушка маленькі, а на вушках китички. У мами білки дитинча, яке називається більченя. Повторіть за мною, діти. Білка, більченя. А зараз я пропоную вам назвати дитинчат диких тварин. Діти, називайте тварину та її дитинча. Лисиця, лисеня. Молодці. Повторюйте. Хто це? Білка, більченя. Заяць, дитинча, зайченя. Ведмідь. Повторюйте за мною. Ведмежа.
Їжак. Шукайте дитинча. Їжаченя. Вовк. Де його дитинча? Вовченя. Молодці. Білочка дякує за допомогу. А нам, діти, пора повертатися з подорожі. Чи сподобалась вам подорож? Кому ми сьогодні допомагали? А яких тварин ми ще зустріли в лісі? Молодці, що завітали на моє заняття. До побачення, до нової зустрічі!